двадцять чотири роки фермери вже в Україні працюють і постійно над фермерством України проводять експерименти, то стає боляче. У дев'яностих роках, коли створювався фермерський рух в Україні, держава створювала фермерський рух. Держава гарантувала кожній людині працю на землі і забезпеченість. На сьогодні складаються умови, що фермери чимраз більше зазнають утисків, і за оці останні чотири роки тої, тої влади фермерів стало на двадцять відсотків менше в Україні. Таким чином, зрозуміло, що виробляється менше продукції, хоча звітували про те, що виробили там рекордні врожаї на папері. І це в основному вся, вся та продукція, яку споживають українці, це є вироблена фермерами, а їхня продукція основна. Україна – це аграрна країна. І сьогодні спосіб життя на селі повинен бути пріоритетним. Сьогодні розвиток села повинен бути пріоритетним. І сьогодні Міністерство аграрної політики повинно починатися і починати навколо села, розвитку села, розвитку сільських територій, шкіл в селі, освіти на селі, медицини на селі і всього іншого, то, що дає можливість цивілізовано жити по-європейськи і мати, мати ну, європейський розвиток на селі і, спів-, і працю на селі. Тому не може так бути, щоб сьогодні ті селяни, які працюють і, ви знаєте, є, коли сьогодні є комп'ютер, коли сьогодні є в кишені телефон, а люди сьогодні сапою виробляють дев'яносто процентів картоплі, вісімдесят процентів овочів, сімдесят п'ять процентів молока, шістдесят процентів м'яса. Це сьогодні виробляється населенням вручну. Тому треба міняти цю аграрну політику в країні, і тому ми вимагаємо від нової влади дослухатися до наших.